Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергове відео з замовленням. Цього разу це друге замовлення компанії Oriflame по четвертому каталогу. Каталог перед вами. Цей каталог уже закінчився. До 30 березня він діяв, і я вирішила ще дещо дозамовити те, що мені там по цінах ну, якби більш нижчих таких було. Вирішила ще дещо дозамовити, тому робила друге замовлення. Отже, почну я замовила ось такий засіб для діток, для купання, для волосся і тіла з мандарином і мандарин, і що тут у нас іще? Шампунь для миття волосся і тіла. Знаю, що з мандарином, а ще з чим не знаю. Не можу перекласти. Взяла для наявність, в мене клієнточка бере для дитини, тому взяла дві штучки. Ще одну взяла з таку з полуничкою, по 119 гривень були такі засоби. Їх тут по 250 мл. Для діток вирішила взяти. Ще один взяла гель з ананасом, того що, здається, в наступному каталозі я не бачила цього гелю, можливо, я десь щось пропустила, можливо, він і є, але щось мені показало, що його немає в наступному каталозі, тому вирішила взяти ще одненький. 99 гривень була його ціна, дуже смачний, смачно він звучить. Я вже один такий відкривала, протестувала, мені сподобався. Ще був один гель з полуничкою в замовленні, і ще було два рефіла фемінельки інтимки, але вже я їх відправила, тому не дочекались вони, поки буду знімати відео, вже відправила почтою для клієнтки. Ще на останній сторіночці були представлені дезодоранти по хорошій ціні, здається, по 69 гривень. Ось така була пропозиція на дезодоранти. Взяла всіх по одному, того що в мене клієнтка чомусь так добре на них підсіла, їй подобаються. Взяла і рожевенький, і ось такий голубенький. Всіх взяла по одній штучці. Нехай буде ціна хороша, тому взяла в запасики, тому що буде писати, я все рівно буду їх для неї нести. Ось такі 4 штучки дезодорантиків. Ще взяла Туш, подовжуючу туш з ефектом накладних вій, здається, так вона називається. Вігнута така щіточка, я ще таку не брала, взяла одненьку на пробу для асортименту взяла. Ще взяла ось такий грібінець, взяла його для себе, для масочки наносити, можливо, якийсь такий більш, хотіла такий собі ріденький гребінчик, щоб він був такий, просто щоб волосся не, якби не сильно запутувати, але щоб так по всій довжині волосся можна було розносити якусь масочку, щось таке. Не знаю, буду пробувати. Такі ріденькі зубчики. Вони не гнуться, така доволі жорсткі вони, але, думаю, для волосся в мене коротке, тому, я думаю, масочки якісь розносити буде ним, цим гребінчиком добре. Не пам'ятаю, щось він там чи 43 гривні була його ціна, вже щось я і забула. Вирішила взяти для рознесення таких масочок, якось так по волоссю, щоб було зручніше. Не можу знайти так швидко. Ага, 50, 55 ось такі представлені у нас гребінці. І 55 гривень була ціна цього. Вирішила я взяти. Ще з онлайн-пропозиції замовила дві водички. Ось такий османтус. Водичка в мене така є, я з задоволенням користуюсь. Ось вона моя. Вже так от стільки в мене її використала за минулий. Приємний такий, трішечки такий мильний, але приємний такий османтус. Мені подобається цей аромат. Зараз в мене стоїть в користуванні, я дістала його знову, тому що хочеться квіточок, хочеться вже весни. По 249 гривень, здається, вони були ці водички. І ще ось такий взяла цвіт вишні. Вже тестувала, розкривала, було цікаво, того що якось я вже якось одного разу я хотіла його замовити, не пам'ятаю, чого не замовила, чи то не було, чи то, не знаю, чогось я не замовила. Теж такий приємний, приємний. Є в мене ще мімоза. Османтус один я продала. Я тоді брала дві штучки, один лишила собі і один вже продала. Тому взяла знову в наявність, нехай буде. Аромат непоганий, мені подобається.
Ось і, в принципі, все. Таке було моє замовлення. Дві інтимочки і гель поїхав. Воно було невеличке, але я хотіла добрати дезодоранти, взяти в наявність, поки були по гарній ціні. Ну і ці для діток також гельчики також взяла, бо у мене вже клієнтка забрала останній, тому взяла в наявність. Що хочу ще показати. <laughs> Сьогодні на роботі колега прибирала у столі на своєму робочому місці, але вона вже там давненько не сиділа, вже давно вона перейшла в другий кабінет, якби, і там в столі так і всі речі її лишились, якісь там ще з тих часів, і вона вирішила там піти розібрати в столі шухляди і дещо там повикидати. І знайшла вона ось такий раритет, каталог Oriflame. Це у нас п'ятий каталог 2008 року. І він як новенький, ось так виглядали тоді каталоги. Ще на російській мові він, звісно, але кому цікаво, дівчатка, я в наступному відео зніму огляд цього каталогу, такий раритет, раритет. Я сама полистала, мені було дуже цікаво, я ще тоді з компанією Oriflame якби не була знайома, всі такі продукти такі для мене нові, тому, думаю, дівчатка, хто в Oriflame давно, для них буде цікаво погортати, згадати, поностальгувати, так, згадати, які були продукти раніше, які були ціни раніше разом з тим. Тому я його взяла додому і, думаю, разом з вами полистаємо, подивимося і хто в Oriflame давно, згадаємо. Я то, в принципі, в Oriflame з минулого року тільки зареєструвалась, тому з продукцією не дуже так, з тією, що тут представлена в каталозі, якби не знайома, з деякими тільки продуктами. Але все ж таки мені було цікаво полистати і подивитись, що було в Oriflame цікавого раніше. Тому, кому цікаво таке відео, я обов'язково зніму огляд, полистаємо і подивимось, які були раніше <laughs> часи і які були пропозиції в каталогах, як виглядали каталоги уже стільки років назад. Ось таким було моє замовлення. Невеличке, але таке цікаве, як на мене, і продукти такі, що користуються попитом у мене в клієнтів. І я сама користуюсь задоволенням. Водички непогані, думаю, вони комусь пригодяться. Османтус мені подобається, з задоволенням користуюсь. Зараз весна і хочеться вже квітів, хочеться такі вже водички я поміняла, поставила більш такі квіткові, свіжі. Десь якось зніму відео про аромати, які зараз в користуванні. Тому заходьте на канал, підписуйтесь, хто ще не зі мною. Всім своїм підписникам дякую, що заходите, що пишете. Всіх завжди рада бачити. Бажаю всім мирного вечора і тихої, спокійної ночі. До зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!